Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Якщо ви хочете придбати тракторець потужніший, ніж 24 кінських сили, наприклад, 40 чи 50, може бути ось такий Оріон 504. Ціна дешевша, ніж багато 40-ок, а має він 50 кінських сил. Коштує він 8200 умовних одиниць, має рівну підлогу, бокову кулісу, реверс, має він розподільник, важелі управління розподільником. Повноцінна 50-ка з примусовою гідравлікою, потужна коробка, потужні задні мости, потужний передній міст. Ось такий красень можна придбати на Міні-Агро Вінниця. Чекаємо на вас. Місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинка. До нової зустрічі!